Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пізнати Бога. Марка один одинадцять. Ти син мій улюблений, що я вподобав його. Відвідавши Ірландію, я була приголомшена великою кількістю декоративної конюшини, трилисника. Цю маленьку рослину можна було побачити не тільки в кожному магазині, а взагалі всюди – на одязі, прикрасах та інших речах. Конюшина не просто поширена в Ірландії рослина. Багато поколінь місцевих жителів використовували її як простий спосіб пояснити вчення про трійцю, історичну віру християн у те, що єдиний Бог існує в трьох іпостасях – Отець, Син і Святий Дух. Звісно, у людських поняттях пояснити трійцю неможливо, але квітка конюшини – непогана ілюстрація. Це один лист, що складається з трьох листків. Такого слова, як трійця, в Біблії немає. Однак воно добре узагальнює богословську істину, яку ми знаходимо в низці текстів, що репрезентують одночасно всі три особи трійці. Наприклад, коли Ісус, Бог Син, охрестився в Йордані, Бог Дух зійшов на нього з небес у вигляді голуба, а голос Бога Отця проголосив «Ти син мій». Ірландські християни за допомогою конюшини хотіли допомогти людям пізнати Бога. Ясніше розуміючи красу Трійці, ми можемо краще поклонятися нашому Богові в дусі та в правді. Які ще символи Трійці ви знаєте? Чому важливо вірити, що Бог один? Помолимось. Я поклоняюся Отцю, Сину і Святому Духу як одному Богові, який приніс спасіння всім людям. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.